Ревність дітей. <clears throat> Замічали таку штуку. У нас є діти, і вони ревнують. Там дочка ревнує до маму, до тата, син ревнує маму, каже там: <clears throat> «А де ти була? А з ким ти ходила? А давай тата виженем, нам він не треба тут». Типу, виходить, йде мамин синочок і татова доця. Сьогодні на регресі в мене була ситуація, що цей факт підтвердився, що він такий є. <clears throat> Насправді дитина не бачить уже, ну, це ж там в основному йде там 8-10 років вже, і дитина не дивиться як на маму, а дивиться вже, ну, так прикольно зі сторони, як дитина там ревнує, там відпихає. Насправді це не хороша штука, це дуже зловредна програма. Дитина запускає програму дорослості. І типу вона як любить, ну, ревність не може бути до батьків, там дітей до батьків, тому що це є батьки. І діти їх повинні любити як батьків, а не як жінок і чоловіків. <clears throat> Коли вони підростають, у них це переходить в таку штуку, що син або дочка будуть типа ревнувати до матері, буде треугольник получатися, будуть йти сварки, скандали, непонятні розуміння, коли тато любить дочку більше, ніж маму, мама любить сина більше, ніж тата, і виходить, йдуть домашні треугольники. На енергетичному рівні це виглядає як інцест. І далі ці треугольники пересаджуються в другі треугольники. Далі люди попадають, діти в треугольники. Вони виростають, ідуть і їх втягують в треугольники, тому що їм жити в треугольниках нормально. І мама з татом в основному сваряться або зраджують, тому що якщо мама любить до сина, то тато зраджує, він конкурента. Ну, це все воно не тільки я один це говорю, це не один випадок, так воно триває в сім'ї, де ці йдуть треугольники. Це родові карми, які йдуть, можливо, бути від предательства. От такий є опыт. Це, ну, з одної сторони, це добре, коли дитина любить, не хоче ділитися своєю мамою, не віддавати свого тата. Типу, там, наприклад, там от є, приходить, там дитина бере, батько бере других дітей і там от пихає: «Не бери, типу, другу дитину». Це про собственность. Тоже, типу, ну, це нормально в дитинстві, <clears throat> це нормально. Дитина так проявляє. Ну, вона стає старша, батькам потрібно це помалесеньку, помалесеньку відштовхувати дітей, помалесеньку перестраювати їх і об'ясняти їх, що я тато, ти дочка, я мама, ти син. Все, точка. І тримати цю грань, як би больно не було. Тоді є вірогідність того, що цей трикутник розвалиться, і дитина піде в житті і стикнеться з парою, а не з треугольниками. Більше інформації в особисті. Читайте в описі відео або в моїх відео, мої послуги.